Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про ще розпуски орхідей. Ну що, цей, цей сезон можна сміло називати сезон мультифлор, тому що самі мультифлори <laughs> починають свій розпуск. Ну, бігліп Black Bear, він в мене вже був з квітоносом, тому ми його не рахуємо. Із моїх домашніх це в мене Sanction, потім в мене Forest і ось парфумована фабрика Melion. Почали сезон квітування. Три мультифлори почали цей сезон. Вчора орхідея ця відкрила перші дві квітки. Колір був такий більш насичений, ось як на квітоносах. Ось такі бутони, вони такі темні. Ось такі були і квіточки вчора. Сьогодні вони краще розкрилися і стали більш світлішими. Ось перший квітоносик. І ось другий квітоносик. Тут вона теж вже буде розкривати свої бутони, буде нас радувати своїм цвітінням. Ця орхідея в мене осінню пройшла омолодження. На жаль, її пень не видав дітку, він засох, не те, що в орхідеї Сеншон, вон там. У нас, ви бачите, дідь зростає. Ось. Ну, тут така вона велика орхідея, в неї великі такі листя, розетка. Вона дуже подібна за своїм кольоротипом на орхідею Сеншон, але вони максимально різні. Вона більш така персикова, і вона, якщо чесно казати, відрізняється дуже від своїх колег по цеху із серії «Парфумована фабрика». Як я вже казала неодноразово, її аромат нагадує мені аромат після кварцювання приміщень. Такий трошки гірковатий, свіжий. Ось така гарна квітка вблизу, така гарна широчезна губа. Ну, скажімо так, вона дуже сильний сорт. Хто має її в колекції, напишіть, будь ласка, як вона вам, на вашу думку, але мені здається, що вона дійсно така сильна рослина, гарний сорт, <laughs> якщо брати її Dusty Bale, то вона взагалі просто розумничка. Так, другий квітоносик теж буде розкриватися. Тут у нас трошки менше, тут у нас чотири бутончика нав'язалося. Ну, дуже вона мені подобається, приваблива, взагалі така кущ такий чудовий, гарний. Ось так от виглядає. Так що сезон в мене розпочався з мультифлор. Чекаю на крупноквіткові, але щось поки ніяк.
В двох різних квартирах ви бачите, що все ж таки лідірують мультифлори. А чому це я, коли розповідала про мультифлори, забула, що в мене ще банана чоколад розкрила свої бутони. Я ж вам її показувала і забула. Теж мультифлора. Так що в нас тут поки одні суцільні мультифлори зростають. І ось форест. Крупноквіткові, ось на бутонах, на бутонах. Це у нас Согорелекс на бутонах, на бутонах ще. Golden Leopard. Це взагалі орхідея <laughs> мене просто. Подивіться, що з нею сталося. Як вона мене просто дивує. Вона постійно це хоче піти в орхорай. Тут у нас ще крупноквіткова має бути орхідея. Насправді щось їх небагато. Тут ще на підвіконні в мами пінфламінго з квітоносами. Пінфламінго, нарбони і дикий кіт ще буде там квітнути. Це крупноквіткові орхідеї. А поки милуємося ми мультифлорами. У нас ще одна мультифлора на підході Бургунді. Буде в неї перше цвітіння. Ось вже скоро, зовсім вже буде скоро. Так що такі є новини в мене. Трошки пропадаю останнім часом, дуже багато роботи. Ну і поки що ніяких нових розпусків. Ось Меліон розкрила свою квіточку, я вам це показала. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного дня і тихої ночі. Без тривог. Ще побачимось на моєму каналі.